Добрий день, студенти! Сьогодні у розділі «Судноремонт» з дисципліни основи технологій суднобудування розглянемо теми очищення та фарбування після постановки у док, ремонт та очищення днища судна на плаву. Підводна частина корпусу суден при роботі у морській або річковій воді обростає мікроорганізмами та водорослями. Більш інтенсивно обростають судна, що мають тривалі стоянки. Через обростання підводної частини корпусу швидкість судна знижується, а витрати палива збільшуються. Крім того, руйнуються захисні покриття обшивки. Для видалення обростання та для запобігання дорогого та тривалого підйому судна з води поширене використання очищення підводної частини судна на плаву за допомогою водолазів та спеціальних роботизованих пристроїв, що оснащені магнітними притискачами та електромеханічними щітками. На судноремонтних підприємствах, де немає суднопідйомних пристроїв, а також у разі негайної необхідності при сприятливих погодних умовах, використовують ремонт судна на плаву. Для осушення ремонтної ділянки, у разі якщо вона розташована на бортової або сколової частині днища, застосовують диферентування та кренування. Диферентування полягає у підйомі носової або кормової частини судна за рахунок зміщення центру ваги судна шляхом баластування, наповнення водою цистерн у частини, що протилежні те, що піднімають з води, зміщення палубних вантажів краном або за допомогою невеликого плавучого дока кормопідйомника. Диферентування зазвичай застосовують при заварюванні тріщин фор- та ахтерштевня, ремонту листів обшивки, а також для огляду гвинтів, звільнення гвинтів від намотаних канатів та інше. Кренування та диферентування проводять у захищених затонах та тільки у штильову погоду. Вони доцільні для виконання робіт, що вимагають тривалого перебування судна у похилому положенні. Також, якщо це доцільно та можливо, для ремонту днища використовують різні кесони, що являють собою напіввідкриті зі зверненою до днища частини понтони. Кесон притоплюють та підводять зануреним до пошкодженої днищової частини. Завдяки наявності ущільнень після відкачування води впливанням кесон притискається до днища. Унаслідок притискання простір між кесоном та днищем герметизується та спеціальними насосами осушується, і в цьому просторі проводять ремонтні роботи. Підводне зварювання та різання застосовують для усувів або тріщин, а також пробоїни корпусу. Зварювання під водою виконує водолаз. Шолом зварювальника ізольований з внутрішньої та зовнішньої сторони, а для захисту очей від електричної дуги до ілюмінатору прикріплюють світлодимчасте скло. Електродугове різання зазвичай застосовують для вирізання по контурі рваних частин пробоїн, пропалювання дир. Для підводного зварювання використовують якісні електроди з непроникним покриттям, просоченим лаком чи парафіном. Склад покриття електроду підбирають таким, що він у процесі зварювання плавиться повільніше електродного стрижня. Наприкінці електрода при його плавленні створюється козирьок, який перешкоджає доступу води до ванни розплавленого металу. Між електродом і металом, що зварюється, утворюється газовий міхур, заповнений воднем, парами металу електродного покриття. Для підводного різання як електрод використовують порожню цільнотягнуту металову трубку з внутрішнім діаметром 1,5 мм і зовнішнім 7 мм і довжиною порядка 400 мм.
По трубці до місця різання, нагрітого дугою до яскраво білого гартування, надходить кисень, в струмені якого згоряє метал. Якщо необхідне очищення та фарбування значної частини корпусу, то суда піднімають з води шляхом постановки у док. Після постановки у док обов'язково виконують очищення та обмив підводної частини судна струменем води надвисокого тиску та механічне видалення обростання. Щоб забезпечити високу якість та довговічність захисного покриття, перед фарбуванням необхідно ретельно підготувати поверхню металу, видалити з неї ржу, окалину, бруд, жирові плями, стару фарбу. Метал корпусів та надбудов суден на судноремонтних підприємствах очищують різними способами. Найчастіше піскоструєневий спосіб очищення металу найбільш досконалий та високопродуктивний. Останнім часом все більш поширене автоматизоване очищення зовнішньої обшивки судна з використанням спеціальних роботів. Для попередження зношування корпусів судна від корозії та збільшення термінів служби корпусів необхідно застосовувати ефективне захисне покриття. Основний засіб боротьби з корозією – фарбування. Фарбувальний матеріал – фарби, якими фарбують корпус як зовні, так і зсередини. Її наносять на очищену поверхню за температурою не нижче 5 градусів за Цельсієм. Покриття висихає загалом за 24 години при температурі 18 градусів за Цельсієм. Створює стійке до впливу зовнішнього середовища покриття та витримує сурові морські умови протягом 2-3 років. Якість захисного лакофарбового покриття залежить від ступеня очищення поверхні та техніки нанесення фарби. Перед фарбуванням очищений корпус добре просушують, потім на поверхню наносять шар ґрунтовки, а потім фарби. Судна фарбують ручним, механізованим та автоматизованим способом. В механізованому та автоматизованому фарбуванні застосовують різні апарати безповітряного розпилювання фарби. На цьому все. Дякую за увагу та підписуйтесь на мій канал.